Потрібно робити от перші кроки, на вашу думку?
Так, я можу назвати п'ять малих і середніх фермерських господарств і сільськогосподарських подвір'я. Для них мусить бути створена окрема програма, яка підтримує це мале верте. Нам потрібно зробити загальнонаціональну програму підтримки створення переробки сільгоспродукції прямо безпосередньо малі і середні фермери і сільськогосподарські подвір'я. Сьогодні цього немає. І сьогодні немає такої державної програми. Ми починали це робити. Це от тільки щойно нам вдалося його просто зубами протягнути, де даються певні можливості і пільги для сімейних ферм. Далі, наступне, що треба робити, нам треба мати, працювати там на фермерських господарствах і на сільськогосподарських подвір'ях. Для цього потрібно провести інвентаризацію всіх кинутих хат. Ви знаєте, що у нас, у нас їх безліч. Треба направити якийсь бюджет сьогодні і до мільярда, тому що це робочі місця, розумієте? І один раз їх підтримали, один раз запустили правильною системою податків, правильною системою інвестицій, оживляти наші завмерлі села, я не хочу навіть сказати померлі. І ви знаєте, що цікаво, що робить село для України? У мене є така кругла діаграмка, Маріш, знайди круглу діаграмку про експорт експортери. Ви розумієте, їх треба підтримати, тому що вони тримають валютний баланс країни. А село, ну що село? Знаєте, що іноді навіть образливо говорять, Україна це така собі, е, ці врожаї невеликі, їх потім збирають великі холдинги, викуповують за безцінь, а потім за повну копійку повновісно продаються на експорт. Аграрії тримають валютний баланс країни, розумієте? А не металургія і не хімія. Дивіться. Вот в чому є стратегія країни. Вот де лежить е, стабільність гривні. Розумієте, де лежить наша заможність, де лежать доходи в бюджет. Це наш аграрний комплекс. Його свідомо не інвестують, не кредитують. У нас тридцять п'ять, нас вбивають. Це треба зрозуміти. Нас вбивають як конкурентів. І не хочуть, щоб ми були на своїй рідній землі господарями. І тому я от, е, дуже на вас покладаюся, щоб ви людям простою, насправді, взагалі, де вихід з цієї ситуації. Я можу вам сказати, що, на мій погляд, а я, ви знаєте, в принципі, трохи в політиці щось розумію. До тих пір, поки ми не перезавантажимо парламент, власну країну. І коли я говорю про дострокові парламентські вибори, я говорю про те, що нам треба йти і зробити все можливе, щоб не допустити маніпуляції свідомістю людей. Ну ви ж бачите від української влади. Вони глибоко корумповані, глибоко. Їх абсолютно не цікавить Україна. І тому боротися треба. Дострокові парламентські вибори. Вам ви ж розумієте, що кожен депутат просто пазурами тримається за це депутатське крісло, і ви хочете, щоб він сказав, що парламентські вибори – це добре? Та вони, я не знаю, що тут піднімуть проти.